Манила, вона привикала до нашої продукції. І каже, жінка, що тоді не було харпагіна, каже, болить спина, що їй дати? Ну я до того всього, що ми дали, кажу, ще омегу три. Вона каже, ой, вона тої американської стільки перепила. І я їй кажу, скажіть мені чесно, дивіться мені в очі, скажіть мені чесно, ви видимим оком ефект на ній бачили? Видимим. Вона мені каже, ніколи. Ну я підозрюю, що на клітинному рівні там щось відбувається.
Мгм.
А я кажу, ну, прийдіть, будь ласка, до нас на офіс, бо ви можете думати, що я зацікавлена людина, спитайте видимим оком, що бачили. Я бачила від шести капсул лосося цього на шостий день повне стухання суглобів при поліартриті. Ну, я кажу, досить гарна протизапальна дія є. Тут є е, кількість оцих, не просто там рибячий жир, та, півграма в капсулі, а що? Е, декозагексаенова кислоти, і воно точно, воно точно ароматне.
Ейкозапентаенова, докозагексаенова.
Там який термін, ви його розкусите, воно дуже свіжий рибячий жир і кринка. От. Ну і в принципі, вже зараз ці продукти харчування дуже сильно подорожчали. Так?
Лосось дорожче теж.
І останнє, щоб не затримувати вас, сказав нам наш Андрій Павлович, наш український директор, що в нас не було лосося.
Болить.
Пам'ятаєте, у нас не було там чотири місяці десь чи більше.
Та, два місяці чи більше навіть.
Він каже, бо вони привезли дуже велику партію на Джельпель завод, ну цей швейцарський, що робить. Перевірили, а це не, не, ну, не диких лососів, а це ставкових.
Не дикий.
І вони не стали, представляєте, вони не стали, вони ж могли нам наробити і продавати. Вони не стали, вони повернули всю ту партію і чекали на нову сировину, і того в нас не було. Отак, щоб, щоб ви не думали.
Ну, ще поставщик, ну, не. Поставщик не швейцарський, це, ну, розумієте, десь.
Ну, якийсь, але вони перевіряють, так? Тому що, тому що виробництво джі ем пі забороняє.
Думав, що, думав, що проскочив.
Так? У них є стандарт, яка має бути сировина, що має бути, там допуски дуже строгі. І того, розумієте, якщо, якщо зв'язатися з такою якістю, то не буде шарахання від добавок.
Ну, тоді прийдеться писати, що, типа, не дикий.
Я пояснюю теж, ці наші сусіди кажуть, ну це ж добавки, там, добавки. Я їй кажу, питання добавка чи лікарство – це тільки питання законодавства.
Мгм.
От глюкозаміни наші сімсот вісімдесят міліграм два рази в день, це ще може бути яка? Доза, що добавка рахується. А вже в Італії, по їхньому законодавству, представляєте, вівасан для Італії робить капсулу п'ятсот міліграм. Чого?
Менше.
Бо у них більше п'ятсот рахується лікарством. У них не можна більше. Мали, мали проблему, думали, як робити, тоді взяли просто для них, зробили ще окрему лінію. Наша ацерола у нас продається як добавка. А в Німеччині по законодавству вона лікарство рахується. Харпагін ще, слава Богу, та? У нас ще е, добавка, ми кажу, молимося, щоб це все було добавками. Тому що якщо це буде лікарство, це, по-перше, ніхто не привезе, Ну, це зовсім інші документи і ціноутворення зовсім інше.
Зовсім інші. І ціноутворення зовсім інше.
От. І, наприклад, бачите, дві капсули в день, ну, в день, така гарна доза, ну, профілактична, підтримуюча і так далі. Хоча при, при цирозах я більше трьох капсул нікому не давала.
Ну і
Вже, щоб рятувати життя при такому сильному отруєнні, ну, давали. Так само наш харпагін. Дві таблетки може бути, та, при хронічних поліартритах, три. Коли сильний радикуліт, то що? Шість. Тоді сильне лікування. От там племінниця приїхала з Німеччини, дуже сильно кашляє. І каже, щось я п'ю кісточку, скільки п'єш? Слухайте, каже, дві каплі. Скільки? Три рази в день. Я кажу, слухай, тобі скільки років? Тобі тридцять з чимось років, як то дві каплі? Ну я би давала дитині річній дві каплі там кожну годину чи кожні дві. А скільки? Кажу, десять капель кожну годину. Ну, а скільки? Ну шістдесят-сімдесят мінімум в день. То вона добу пропила, вже практично не кашляє. Каже, я не знала. Я кажу, ну, ну це гострий процес, треба великі дози, тоді лікування йде. Ну, а кажу, три каплі три рази в день, це так, знаєте, для чого три каплі?
Це хронічні процеси.
Дивіться, е, розказав нам Томас Гьотрі, що пару капель грейпфрута збільшує біодоступність саме найбільше. Омега і грейпфрутовий екстракт. Біодоступність всіх інших речовин. Біодоступність – це концентрація в крові, але саме маленькі дози. Якщо дві-три каплі пити три рази в день, то всіх решта речовин засвоюваність буде дуже виражена.
чому на деяких ліках написано, не можна пити грейпфрутовий сок разом з ними, тому що вони збільшують концентрацію в крові того ліка, а розраховано на цей.
Збільшують концентрацію.
Але коли треба концентрацію збільшити? Коли це вітаміни, коли це, наприклад, речовини, які треба, то там треба біодоступність. От грейпфрутовий екстракт якраз, грубо говоря, дві каплі грейпфрутового екстракту — це те саме, що грейпфрут з'їсти. Ну, але з потрошками, я маю в виду. З, з, з перетинками.
З перетинками
З перетинками, ну, ми обично отколупуємо і грейпфрути не їмо. Це десь так, десь може так. І тому, в принципі, або свіжий вижатий сок. Но ми п'ємо шістдесят крапель, це вже терапевтична лікувальна доза. Значить, все, зрозуміли. Почали собі купляти по банці артишка, все замовляти. От, хто не має, то знає, де взяти. вівасан бест крапка ком. Хто знає, що є ще масло лимона, таке корисне, так, хто не має для, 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 для весни. Ну і крем чебрець на печінку покращує від, відходження жовчі. Саме легше. Дякую за увагу.
Дякуємо дуже.
Для того, щоб ви подякували собі, що висиділи.
Було дуже цікаво, чому не висиділи? Дуже швидко.